До нашого ефіру долучається Богдан Долінце, експерт з питань розвитку авіаційного ринку. З ним і обговоримо ці удари детально. Богдане, доброго ранку.
Вітаю.
На вашу думку, завдяки чому, окрім масованості ось таких ударів, вони досягають своїх цілей, адже паралельно з тим, як ми нарощуємо обсяги виробництва ударних безпілотників, які досягають об'єктів на території Російської Федерації, російська система оборони від них також прогресує, але, як бачимо, поки не здатна давати результату, який гарантуватиме відсутність ось таких прикрих для росіян, безумовно, і проблематичних влучань, як, до прикладу, бази, на яких зберігається пальне.
Ну, дивіться, в першу чергу маємо розуміти, мова йде саме про е, загальне збільшення кількості. І ми пам'ятаємо, що ще декілька років тому е, такі е, фактично атаки вони були одиничні і включали десятки е, засобів ураження. Якщо ми говоримо про ті атаки, які ми спостерігаємо зараз, то мова йде переважно про більш регулярні, по-перше, атаки, по-друге, мова може йти про е, атаки до сотні і навіть більше безпілотників, які одночасно здійснюють е, операції на території Росії. По-друге, якщо говорити загалом про можливості протидії, то маємо розуміти, що дійсно Росія не стоїть на місці, так само намагається вдосконалювати і посилювати свою систему протиповітряної оборони. І ми бачимо навіть спроби будувати такі вже багатошарові системи навколо тієї ж Москви. Ось, але, звісно, ключове питання – це безпосередньо самі засоби для побудови такої системи, адже ми бачимо, що основою російських систем саме протидії безпілотникам є саме комплекси типу «Панцирь», кількість виготовлення яких є достатньо обмежена, по-перше. По-друге, що ми говоримо про більш старі засоби, тобто це радянські комплекси типу С триста, це вже російські модернізовані на базі радянських комплексів комплекси С чотириста, вони показують свою низьку ефективність проти таких безпілотників.
На вашу думку, в осяжному майбутньому чого слід очікувати з більшою ймовірністю? Зростання кількості успішних ударів з боку Збройних сил України чи, навпаки, зменшення їх через те, що росіяни також адаптуються і розвивають систему оборони?
Ну, дивіться, маємо розуміти, що тут буде насправді питання достатньо складне. Тобто, у разі, якщо Росія продовжить ефективно посилювати свою систему е, захисту повітряного простору, а Україна продовжить нарощувати е, кількість і якість своїх систем великої дальності, е, то ми десь побачимо е, аналогічні результати, ті, які бачимо сьогодні. Якщо якась зі сторін е, не зможе або припинить розвиток свого напрямку, тобто і кількості систем, і їх ефективності, е, то, звісно, е, ми побачимо або скорочення, або навпаки збільшення ефективності таких ударів.
А щодо російської системи оборони від українських ударів, на що вона покладається? Тобто ми знаємо, до прикладу, що в Україні діють мобільні вогневі групи, що зараз розвивається напрямок зенітних дронів. Чи так само це організовано у росіян, адже у них є більше можливостей, зокрема у виробництві власних зенітно-ракетних комплексів, які вони також активно долучають до збиття українських дронів?
Ну, дивіться, ми бачимо, що Росія так само вивчає і переймає е, певний досвід України, тобто це питання і залучення армійської авіації для виявлення та перехоплення безпілотників, тобто мова йде і про гелікоптери, і про військову авіацію. Це в тому числі навіть і розмови про е, можливе використання так званих мобільних вогневих розрахунках на окремих військових об'єктах, ось, які могли б допомогти їх прикривати. Але ключовий виклик – це та кількість військових об'єктів, які Росія безпосередньо на своїй території має, тобто їх дуже значна кількість. Ось, і це, звісно, ускладнює можливості по забезпеченню захисту всіх об'єктів. Тобто маємо розуміти, що кількість ефективних і корисних цілей з точки зору зниження військового потенціалу Росії на території Росії, вона є значною.
А наскільки широкий простір, на вашу думку, залишається в українських виробників дронів для технологічного покращення безпілотників, якими завдаються удари, так і в українських солдатів, які запускають, тобто планують маршрути цих дронів з точки зору тактики, з якими ці дрони використовуються? Чи багато тут простору для якихось ще експериментів або якихось радикальних рішень, які будуть суттєво впливати на ефективність цього засобу враження? Чи ми досягнули вже, можливо, якоїсь стелі у цьому питанні?
Ну, дивіться, маємо розуміти, що е, регулярно з'являються якісь нові рішення. Ось, і так само ще в минулому році, е, наприклад, вважали, що F P V безпілотники досягли своєї вершини, але потім з'явились е, новий підвид так званих безпілотників на оптоволокні. Е, тому, в принципі, маємо розуміти, що е, під час війни технології достатньо швидко і стрімко розвиваються. Ось, і поява якихось нових тактик або нових е, стратегії застосування, вона завжди існує, ось, і її передбачити практично неможливо. Тобто це робота великої кількості різних компаній, які цим займаються. По-перше, по-друге, звісно, це робота розвідки, це робота відповідних підрозділів Збройних сил, які такі операції планують та реалізовують. Одним з, напевно, з таких яскравих прикладів, все ж таки багато разів вже названа операція «Павутина», тобто коли вважали, що ніби вже всі варіанти можливі були передбачені і реалізовані, і ми побачили фактично ювелірну операцію «Павутина», яка, напевно, війде в усі підручники з історії ведення війни.
Так, безумовно, я думаю, ті уроки, які з цієї операції були винесені на майбутні війни, також суттєвим чином повпливає. Богдане, щодо української системи оборони від повітряних загроз, зокрема щодо перехоплення російських шахедів, адже Росія нарощує виробництво цього е, типу озброєння. На вашу думку, як багато часу потрібно Україні для того, аби збудувати ефективну систему оборони від них? Ну і як розуміти поняття ефективності у цьому ключі, якщо е, з усіма експертами, з якими ми спілкувалися в нашому ефірі, ми доходили до такого висновку, що на сто відсотків закрите українське небо не можна буде. Як ви думаєте, що буде, що має означати ефективна система оборони від російських шахедів? Ну і як довго треба над нею працювати?
Ну, дивіться, маємо розуміти, що дійсно засоби і потреби необхідні знають виключно Збройні сили, саме їх компоненти – це повітряні сили, які забезпечують протиповітряний захист нашого простору. По-друге, якщо говорити про побудову, то маємо розуміти, що, в принципі, більшість сучасних систем протиповітряної оборони, воно будується так званим багатошаровим підходом, тобто мають бути різні системи з різною дальністю, здатні протидіяти відповідним типам загроз. Тобто це і безпілотники, це і ракети, крилаті, балістичні тощо. По-перше. По-друге, маємо розуміти, що загалом будь-яка система протиповітряної оборони, вона характеризується саме ефективністю, пов'язаною з можливістю знищення ворожих цілей, тобто ту кількість ворожих цілей, яка вона здатна знищити. Жодна система у світі протиповітряна, вона не гарантує стовідсоткове знищення всіх цілей, і, як правило, є певний цей коефіцієнт, тобто, якщо ми говоримо про радянські системи П П О, то там мова йде про тридцять п'ятдесят відсотків. Якщо ми говоримо про сучасні західні комплекси, то там, як правило, мова йде про ймовірність знищення ворожих цілей більше п'ятдесят відсотків. І навіть для того, щоб перехоплювати, наприклад, крилаті ракети або балістичні ракети, комплекс «Петріот» може застосовувати до двох протиракет. І таким чином ймовірність знищення ворожої цілі, вона піднімається там до вісімдесяти п'яти-дев'яноста відсотків. Але при цьому ми бачимо, що жодна із систем вона ніколи не гарантує сто відсотків ураження. Тобто ключовий фактор, показник – це якраз збільшення цієї ймовірності ураження ворожих цілей, але необхідно розуміти, що жодна система в світі, вона, напевно, не зможе гарантувати стовідсоткове знищення.
Дякую за ваш час. Богдан Долінце, експерт з питань розвитку авіаційного ринку, був з нами на прямому відеозв'язку.